Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні день присвячений нашій міжнародній роботі, тим результатам, які потрібні Україні у травні та червні. Ми готуємо ще сім нових безпекових документів для нашої держави, двосторонніх безпекових угод, в тому числі щодо безпекової угоди зі Сполученими Штатами, зброя, фінанси, політична взаємодія. Сьогодні працював з командою щодо конкретних деталей цих документів. І по деяким з них вже є попередній текст угод. Кожна з них підтримає нас і цього року, і в наступні роки. Безпекова архітектура на час до вступу в НАТО. Наповнюємо драфти угод більш сильними можливостями для України та для нашої спільної безпеки з партнерами. Зрозуміло, що особливий пріоритет усьому, що дасть більше захисту від російського терору. Друге – європейський напрямок. Як і на кожному попередньому етапі інтеграції з Євросоюзом, багато залежить саме від нашої активності. Україна вже повністю реалізувала свою частину зобов'язань, щоб у цьому червні фактично розпочати переговори щодо вступу. Працюємо, щоб не було затримок чи непорозумінь зі сторони Євросоюзу. Всі деталі, всі кроки, всі аспекти комунікації готуємо разом, разом з командою наших міжнародників. І я дякую кожному та кожній, хто допомагає. В цьому році ми маємо втримати ситуацію і досягти нових цілей по кожному зі стратегічних напрямків. Євросоюз – фактичний старт переговорів. Наше зближення – це один із таких напрямків. І, звичайно, глобальний саміт миру. Перший такий саміт, який здатен розпочати реальний рух до справедливого миру. Готуємо цей саміт і такий рух разом зі швейцарською стороною. Сьогодні узгодили фінальні штрихи, а також максимально активно працюємо для того, щоб на саміті було якнайбільше лідерів та країн. І це принципово. Світ може зупинити будь-якого агресора, якщо буде діяти у єдності та за правилами. Правилами більшості жодна агресія не витримає дійсно глобального тиску. І ми усі разом маємо примусити Росію до миру. Найближчими тижнями буде багато, в тому числі і непублічної роботи з партнерами, щоб саміт був дійсно наповненим. Ще дещо за цей день провів кілька кадрових замін Службі безпеки України. Також сьогодні хочу подякувати дев'ятому департаменту ГУР. Ваша влучність надихає. І наша Національна гвардія, усі, хто на передовій, усі, хто разом з іншими елементами сил оборони та безпеки України з честю виконує бойові завдання. Дякую особисто третій та четвертій бригадам оперативного призначення, воїнам Центру спецпризначення «Омега», п'ятому окремому штурмовому загону та шостому окремому загону. Дякую усім, хто б'ється заради України, хто посилює Україну, хто допомагає Україні наближати відновлення справедливості. Справедливості та миру. Слава Україні!